Термічний аналіз корпусу купольного РЕБ, який я проєктую. Модулі завад, які є основою подібних пристроїв, генерують багато тепла. Мені дуже важливо, щоб мій пристрій працював ефективно та стабільно постійно, а не короткий проміжок часу, допоки не перегріється. Далі, основою мого корпусу є алюмінієва плита, яка також слугує пасивним охолодженням для модуля завад. Для аналізу я встановив корпус на панель з ізолятору, оскільки в першу чергу мій пристрій розрахований для встановлення на транспорт та іншу техніку. Ця панель також перекриває доступ повітря знизу. Я зараз зміню прозорість деяких елементів. Як ми бачимо, всередині знаходиться сам модуль завад. Далі я покажу вам умови аналізу. Умови аналізу – це ми маємо таку площину модуля, яка генерує 21 Вт тепла. Далі, в умовах аналізу вказана тільки природня конвекція повітря з зовнішньої сторони всього модуля. Температура цього повітря 25 градусів за Цельсієм. Цілі мого аналізу – це дізнатись максимальну температуру площини модуля, яка контактує з корпусом всього пристрою. Мені потрібно, щоб ця температура не перевищувала 65 градусів за Цельсієм. Аналіз цього корпусу я вже зробив. Як ми бачимо, максимальна температура цієї площини модуля не перевищує 63 градусів Цельсія. Це мене влаштовує. Зараз я вам більш детально покажу результати аналізу. Що ми можемо подивитися? Ми можемо подивитися, як повітря проходить навколо самого корпуса. Ось так це виглядає за умов природньої конвекції. Далі ми можемо глянути, як прогрівається сама плита та модуль. Ось так все це виглядає. Доволі рівномірно прогрівається сама плита. Я думаю, це через товщину плити, яка є не дуже маленькою, я би сказав, дуже товста. Далі ми можемо подивитися, як прогрівається весь корпус закритий ззовні, так і всередині. Ось так все це виглядає. По цьому градієнту ми можемо побачити мінімальну і максимальну температуру всього корпуса, плити. Так, приховаю ці результати. Далі дуже цікава візуалізація – це потік повітря навколо корпусу. Так, ось так це виглядає.
Ми можемо побачити, як повітря проходить навколо нашого корпусу завдяки природній конвекції та охолоджує його. Для більшої наглядності можна ввімкнути анімацію. Ось так. Можна додати аналіз цей, щоб ще було краще видно. Це тільки попередні результати симуляції. Потрібно буде ще виготовити прототип та провести випробування, співставити результати. Дякую за перегляд. Далі буде.